Антимусульманський расизм.
Тривожне зростання расизму та дискримінації.
У новому звіті йдеться про зростання мусульманофобії.
Раптово стало модно бути расистом. Ех, було цікаво дивитися на те, як європейців почало бісити, що Мухаммед став популярним ім'ям, що лунають лозунги, мовляв, мусульманство стане домінувати всім світом. Європейські міста перестали виглядати по-європейськи.
Ось доказ того, що глобальне потепління існує. Це збірна Франції 1960 року, а це збірна Франції 2025 року.
Було цікаво дивитись, поки Україна не сказала там, де мода, там і я, і анонсувала завоз трудових мігрантів з Індії не тільки. Хто кого списував, мені цікаво. Реакція була неоднозначною. Деякі українці обурилися, деякі ні, а хтось жартувати почав.
Друзі, яскравий приклад того, як бізнес пристосовується до теперішніх реалій. У Тернополі з'явився ось такий плакат, фото на документи. Ну, ось так, напевно, буде і виглядати демографічна карта України, ну, буквально за роки два.
Поговоримо про мігрантів. В Європі, в нас. Я ж казала, що тема буде гаряча. Мігранти в Європі. Усе почалося з того, що через війни та переслідування в країнах Африки і Близького Сходу мільйони людей почали шукати безпечніше життя в Європі. Популярне питання в соцмережах: а чого це вони в свої там країни не мігрують, а рвуться в Європу? Ну, навіть не знаю. Добре жити хочуть всі. Це нормально. Тим паче Європа сама їх пустила, значить, всіх все влаштовує. Ну, переломним періодом став 15-й рік, коли понад 1 мільйона людей перетнули Середземномор'я на надувних човнах, на які ти дивишся і думаєш, як воно не потонуло? Потонуло. І далеко не одне, що глибоко збентежило ЄС і започаткувало дебати, на яких за ініціативою міньйона Путлера, Меркель, Європейський Союз таки відкрив кордони для мільйонів сирійців, афганців та інших. Пані Меркель сказала:
Wir haben so vieles geschafft, wir schaffen das.
«Ми впораємося». Не впоралися. Забагато їх було, в тому числі і нелегалів. І вони особливо ринули в Німеччину, тому що один одному почали говорити, що там просто шикарно. Тобі житло дають, гроші дають. Інцидент не заставив себе довго чекати. В тому ж році під час святкування Нового року в Кьольні, Німеччина, сталася серія масових домагань та пограбувань жінок. За оцінками поліції, група з близько 1000-1500 чоловік з Африки та Близького Сходу скоїли сексуальні напади на сотні жінок. Зареєстровано понад 1200 скарг. І ви розумієте, що це ж як мінімум. Деякі випадки класифікували як хардкорний 18+. А ця подія стала символом провалу інтеграції мігрантів у 2015 році.
Пам'ятайте, читання Біблії плюс прийняття Біблії рівняється їжа. Добре. Хто нам почитає Марка 3:19? Можливо, Марвін?
Ні, Марвіне, Божою мовою, англійською. Куди ти йдеш? Назад до грішного життя? Зрозумійте, поки не знайдете Христа, ти та твій народ приречені на вічний пекельний вогонь.
ЄС банально не потягнув такого потоку мігрантів. Відсутність курсів мови та робочих місць призвів до високого рівня безробіття, формування гетта, де злочинність зросла. Ставлення до мігрантів погіршилося і почали з'являтися стереотипи. Як, наприклад, деякі люди хвилюються, що мігранти заберуть у них роботу. Спокійно, друзі, це зробить штучний інтелект. Зараз буде коротка інтеграція, але якщо скіпнете, не дивуйтесь, якщо АІ скіпне вашу професію. В Україні запустили першу АІ-магістратуру Neoversity, яку схвалює сама Мінцифра. Це не про нудні лекції, конспекти, а про навчання, яке дійсно відповідає вимогам ринку і готує спеціалістів до роботи майбутнього. Тут є три напрямки: для айтівців, для тих, хто тільки хоче в ІТ, і для тих, хто хоче створювати штучний інтелект з нуля. Все повністю онлайн, викладачі практики. Є навіть викладачі з Netflix і Meta. А дипломи визнають в Європі, США і Канаді. І найприємніше, що можна отримати грант на навчання. Просто скануйте QR-код або переходьте за посиланням під відео, заповнюйте анкету та чекайте на результати. Більше 150 українців вже отримали свій грант. Хто знає, може, наступний будете ви. Оцей наплив мігрантів сприяв зростанню популярності правих партій, які почали використовувати кризу, щоб політичні бали собі набрати. Популізм в Європі розквіт. До речі, саме він привів Британію до Брексіту. Нам треба від'єднатися від Союзу, щоб біженці до нас не їхали, і ми як заживемо. І в результаті саме через Брексіт в них Мухаммед найпопулярніше ім'я. Шах і мат. Так, через втрату координації з ЄС в Британію щороку стали прибувати десятки тисяч нелегалів через Ла-Манш.
نفس جو عاشق و شیدا، شیدای تویم ما خریداری نازو.
Як вони аж туди добираються? Ну, це новий популярний маршрут. Бачите, коли в черговий раз у 2023 році до Італії прибуло сотні тисяч мігрантів, без попередження, раптово, там трапився колапс. Уряд звернувся до ЄС, ми ж Союз, допоможіть. І ЄС такий: так, так.
Ну нахер.
І почав швиденько закривати кордони. А Італії так побажали удачі і підкинули трохи грошей. Після цього Італія зловила інсайт і зрозуміла ояк, і всі сили пустила на укріплення кордонів. Контрабандисти на все це подивилися і поплили до Ла-Манш. До того ж, Британія досить приваблива для мігрантів через м'яку систему притулку, англійську мову, діаспори, в Лондоні їх дуже багато.
Ви приплили на кілька тижнів раніше. Ваші будинки ще не готові, але не хвилюйтеся. У нас є гарні й теплі готелі для вас.
Плюс в цьому Брекситі таки є. Британці після нього перестали переживати, що мігранти заберуть роботу. Тепер вони переживають, як би їм не прийшлося Коран вчити.
До речі, а ви знали, що якщо ви їсте свинину, то у вас менше шансів вийти заміж у 8 років? На сьогодні Британія зайняла перше місце по кількістю нелегалів. На другому Німеччина, а потім Франція. А й був випадок, коли ці нелегали з Сирії і до нас дійшли. На Закарпатті вночі поблизу кордону затримали 6 сирійців-нелегалів. Заблудились хлопці, Німеччина трошки в іншій стороні. Прийняти до себе біженців – півбіди. Ще важливо їх інтегрувати. Пояснити закони, допомогти з вивченням мови, допомогти з роботою, щоб люди повністю адаптувалися до нових реалій. Коли мігранти вчать європейців, як їм жити в їх же країні, це не погані мігранти, це прокол уряду. М'яка політика європейських держав по відношенню до мігрантів призвела до міграційної кризи. Без проблем до Європи проникають екстремісти і радикали. Причому почувають вони себе чудово. Останнім часом Європейським Союзом проводиться посилення міграційної політики, бо до них дійшло, що нелегальна міграція, вона може бути небезпечною. Проте, знаєте, все це було не дарма, бо Меркель, яка відкрила Європу для мігрантів, отримала за це нагороду. Ой, моя ти хороша. Є конспірологічна теорія про цих мігрантів і російсько-українську війну. Хто я така, щоб вам про це не розповісти? Тим паче напередодні Хеллоуіну. Звідки приїхали ці біженці? З країн, де йде війна. Сирія, Афганістан, Ірак. Хто приймає участь у цих війнах? Росія. Факти. Росія розпочала активну військову операцію в Сирії, яка призвела до значного загострення конфлікту. Ці дії спричинили велику хвилю біженців з Сирії до Європи в 2015 році. Посприяла відкриттю Європи для біженців Меркель, та сама, котра заблокувала нам вхід в НАТО. По суті, продала нас за дешевий російський газ. І, до речі, ця Меркель внесла значний вклад в те, щоб всю Європу підсадити на цей російський газ. Зараз їм ой, як це йокнулося. Наплив мігрантів Росії вигідний, бо він же відволікав Європу від війни на Донбасі. В Європі міграційна катастрофа, їм не до України. І Росія ж продовжила розігрувати цю карту. Що відволікло від України? Фрі Палестина. Нагадаю, почалося це з вторгнення Хамасу в Ізраїль. І в цьому вторгненні Росія відіграє не останню роль. Можливо, Європа б не так бентежила Палестина, яка знаходиться чорт зна де, тим паче тут під боком Україна, де такий жах відбувається. Але ж мігранти, яких запустили починаючи з 15-го року, розвернули масштабні акції. Різні протести, іноді супербрутальні. А ще, до речі, останні роки засвідчили стрімке зростання популярності ультраправих партій в країнах ЄС. Ця тенденція створює серйозні виклики для єдності Союзу. І хто їх фінансує? Росія. Ось така конспірологія.
Пишіть в коментах, чи ви вірите в неї. Євросоюз адаптувався до нових реалій і переглядає свою політику, депортує нелегальних мігрантів, посилює кордон. Останнім часом у соцмережах прям дуже активно говорять про мігрантів, особливо арабів, мусульман, темношкірих. Деякі пости прям дуже креативні. Чому раптово? Тут є кілька подій. Передвиборчий сезон у ЄС, політики активно використовують тему міграції, щоб зібрати ще більше голосів.
Якщо ми в хіджабах такі надокучливі, якщо нас навіть більше бачити не хочуть, просто кажу, що в регіоні 19 муніципалітетів тут нестерпно, ідіть кудись ще. Загубіться.
Соцмережеві алгоритми підхопили тему Free Palestine і так далі. По суті, все співпало. Дуже багато з того, що в інтернеті, це лише перебільшення, які грають на страху людей. Ну, наприклад, мігранти заполонили Європу. Насправді цих мігрантів ЄС близько 10%, і більшість легальні працівники. Мусульмани погані, вони не поважають європейські закони. Так, звісно, є радикальні мусульмани, ті, хто не дуже та й хочуть там якось інтегруватися.
Ісламські екстремісти здійснили серію нападів у Парижі, спочатку на редакцію французького сатиричного журналу, а через кілька місяців на концертний зал футбольного стадіону.
Але більшість людей дійсно інтегруються, вчать мову, працюють, роблять вклад. Все, Європі кінець. Мусульманство наступає. Ну, взагалі-то в середньому мусульмани становлять близько 5-7% населення ЄС. Навіть у Франції, де їх найбільше, там до 9%. Тобто статистика говорить, що ніякого захоплення ісламу в Європі немає. Це просто медійний міф, який грає на страху. І якщо подивитися на прогнози, що буде у 2050 році, то насправді це не катастрофа. Європа втратить свою культуру. Вона вже сотні років як змінюється. Культура – це не музей, а живий процес. І так, шаурма в Європі дуже навіть прижилася. Через мігрантів росте злочинність. Що тут сказати? Краще розглядати окремі випадки, а не узагальнювати. Проте мені сподобалося дослідження ЄС. Воно спростовує зв'язок між міграцією та зростанням злочинності. Окей. Але вони стверджують, що якщо мігранти все ж таки і скоюють злочини, це через дискримінацію.
Тобто не через слабку політику, зрозуміло. Конкретний випадок. У 1992 році Данія прийняла 321 палестинського біженця з Лівану. У 2019 році Міністерство юстиції Данії провело дослідження. З цих палестинських біженців 64% отримали серйозні штрафи або тюремне ув'язнення за цей період. Їх діти теж не промах. 34% мали кримінальні записи до 2019 року. І це ще не повні дані, бо багато хто неповнолітній. З цих 321 палестинського біженця понад 70% залежали від соціальної допомоги. Міністерство прийшло до висновку, що інтеграція мігрантів провалилася через культурний бар'єр та брак освіти. Всі інциденти розповідати не буду, це не True Crime канал. Але я думаю, сенс ви уловили. І в кінці найсмачніше. Трудові мігранти в Україні.
Українців не вистачає. Немає людей, немає країни, немає економіки. Україні за всіх цих обставин ніяк не обійтись без залучення трудових мігрантів з інших країн, таких як Індія, Пакистан чи Узбекистан.
Безробіття в Україні близько 9-10%, але при цьому не вистачає робочих рук. Парадокс, правда? Тут кілька причин, які ми вже, до речі, розглядали.
Мобілізація – лише верхівка айсберга. Глибше – масова міграція українців за кордон. Демографічна криза прогресує, смертність збільшується, працездатних українців менше 10 мільйонів.
Мобілізація забрала чоловіків з будівництва, логістики, зварювання, там дефіцит 20-30%. Жінки не завжди йдуть на цю роботу, бо в нас же до сих пір професія ділиться на чоловічу та жіночу. Простіше кажучи, догралися. По-друге, багато безробітних – це юристи, економісти та офісні спеціалісти з дипломами. Потрібні водії, кухарі, слюсари і так далі. І робочі мігранти з країн бідніших за нашу повинні якось виправити цю ситуацію. Плюси – вони швидко заповнять порожні вакансії, економіка не зупиниться, податки будуть платитися. Мінуси – це конкуренція з безробітними українцями. Ну і класика, культурні бар'єри, мовні. Ну тобто повинна бути грамотна політика інтеграції. Нам кінець. Якщо всі українські економічно активні люди не повернуться в Україну, народжуваність не зростатиме, а мобілізовані залишаться служити в ЗСУ, від залучення трудових мігрантів ми не втечемо. Да й не треба, адже це нормальний процес. Не так давно президент для свого друга створив ціле міністерство національної єдності України. Слухайте, в якійсь степені це навіть романтично. Чернишов займався поверненням українців з Європи. Дуже активно, поки НАБУ і САП не повідомили про підозру. І він втік. А що там з народжуваністю? У 24-му році Кабмін схвалив стратегію на 2040 рік. Збільшили виплати при народженні до 50 тисяч гривень.
50 тисяч гривень за кожну новонароджену дитину будуть отримувати батьки із нового року.
What the fuck is this?
Геніально. В першу чергу треба безпека, житло і хороша робота. Тоді і діти підуть. Я ніколи такого не робила, але сьогодні виняток. У молодої мами виявили пухлину в голові, і попереду операція, реабілітація. Тут ще маленька булочка, самі розумієте, які це затрати. Я усвідомлюю, наскільки зараз всім важко, але якщо у вас є можливість фінансово підтримати, ну бодай скільки-то, я залишу всі посилання. Дякую і продовжуємо. Робочі мігранти – це не ті мігранти, що в Європі. Більшість будуть чоловіки 20-40 років, на контрактах по 2-3 роки, котрих просто наймуть на конкретну роботу, вони приїдуть, її зроблять і поїдуть. Але частина може залишитися, отримати ВНЖ, одружитися з місцевою, народити або привезти сім'ю. За прогнозом, до 2040-го мігранти і їхні нащадки можуть складати 5-7% населення. Плюс це зупинить вимирання. Мінус – культурний шок. Знову ж таки, раз це неминуче, а воно неминуче, то треба проводити гарну політику інтеграції. Гарну політику. Наш уряд. Я трошки сумніваюся. Ну добре, не засмучуйтесь, мої хороші. В цьому насправді більше плюсів, ніж я озвучила. Свята заграють новими фарбами. А які круті фільми почне випускати Україна? Весь світ побачить унікальний український стиль. Це буде неймовірний підйом. Це не катастрофа, все буде добре. Тим паче, ніби в нас тільки білі живуть. Відбулася ще одна операція з евакуації групи наших громадян із сектору Газа. Наших громадян. Українських українців. Я б на це не звернула увагу, але коменти. А де українці? У кожного є своя країна, який Аллах в Україні. Ну, знаєте, християнство теж не завжди було на наших землях. Його завезли. Причому не запитавши. О, через пару років їх буде мільйон. Добрий ранок, їх вже в нас 2 мільйони.
До столичної мечеті Ар-Рахма віряни йдуть від самого ранку.
А ще в Україні понад 300 мечетей, 90 мусульманських недільних шкіл і 7 вищих навчальних закладів.
Я хочу сказати, що іслам насправді це релігія миру.
Оскільки іслам вчить добру, миру і справедливості.
Коротше, як казала моя бабуліта, не так страшен чорт, як його малюють. Якщо ви расист, ставте лайк. Якщо ви мега-расист, дізлайк. <laughs> А, буде багато дізлайків, да? <laughs> Жартую, жартую. Я вас дуже люблю. Муа. Всім гарного настрою і всім муа. Я вас розцілувала вже по повній програмі. Ладно, <laughs> відпускаю вас. Гарного вам настрою.
Стоп. Це ж мій. Перевіримо. А ні, то не мій.
Начальники.